Що ти? Голодний? Макс.
Що?
Голодний, я питаю?
А, так, трішки.
Трішки? Та в тебе зараз слина закінчиться, якщо ковтати не перестанеш. У нас, до речі, продукти закінчилися. Зможеш заїхати? Ти ще не всі гроші витратив на свої мегауспішні інвестиції.
На їжу й твої фарби вистачить. Взагалі, ну скільки ти будеш про це ще говорити?
Просто я хочу, щоб ти якось радився зі мною перед тим, як приймати такі важливі рішення.
М? Яку пораду ти мені б дала? Зая, купи краще Dogecoin, у нього такий миленький логотип.
Моя порада була б фундаментальнішою. Я б, наприклад, порадила тобі знайти нормальну роботу, а не займатися якоюсь фігньою.
Йоп твою мать! Вибач, батя дзвонить.
І знаєш що? І я просто взяв і насцяв рот цій шльондрі.
Бать, бать, ти на гучній.
О, привіт, синку! Слухай, я тут на Кирилівській побачив, як, як двоє підарів сосуться, і згадав про тебе. <laughs> Слухай, давай підрулю сюди, може знайдеш собі якогось гарненького хлопчика, а?
Ну, знаєш, враховуючи, що на Кирилівській ти, то питання тут до тебе вже.
Синку, краще слідкуй за своєю оцею чолочкою, а? Слухай, давай, приїжджай сюди, тільки, тільки будь чистим, бо вишибали в цьому клубі злі, як баба, яких років десять не їбали.
Фух, бать, в мене з бітком жопою, треба вирішити питання, давай пізніше.
А батя казав, батя був правий, батя казав, що ідея дроч повна, а ти мене не слухав. Слухай, давай, приїжджай, переключишся, відпочинеш, ну старого побачиш, а? Всі гроші світу, синку, не заробиш, а от геморой на своїй дупці тобі гарантований, а? Ну давай. Ти що, сука, широкий, блядь? А ну йди сюди, нахуй, я тебе зараз роз'їбошу, блядь, підар ти їбаний.
Як він там?
Та як завжди. Робить вигляд, що все нормально. Ти ж знаєш, скільки вона для нього значила.
Тобі треба буде з ним зустрітись. Вечеря готова. Подивимося щось?
Ху, блядь. А, да, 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 давай трішки. Щось коротке.
Пішов нахер звідси, нагулявся, аби що, сука. Що, що?
Вітя, все, валим звідси, Оля, йдем!
Вітя!
Нет, блядь.
Вітя!
Нет, сука.
Що ти робиш, Вітя?
Вітя, єбать!
Вітя, бля, він сить, сука, ёб твою мать!
Ти в курсі, що ти чувак власник того клубу, Віть?
Да похую, блядь, приєднуйтесь.
Він його в дев'яностих віджав, ну валим звідси, блядь!
Да похую.
Сука, він іде, Вітя, Вітя, Вітя. Він іде, кажу!
Вітя, Вітя.
Вітя, пожалуйста, я тебя прошу, давай просто звалимо. Ну, сука, що ти тичеш, блядь, Вітя, ну ёб твою! Блядь, валим, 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 блядь, валим, валим, валим!
Вы охуели, блядь? Суки, блядь. Сука. Тарасы, блядь.
Віть, Віть, Віть.
Вітя, нормально?
Да, да, нормально все.
Віть, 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 Віть.
Вітя, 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 точно все нормально? Бля, старий, зв'язу би з тим білим.
Андрій, це таксі?
Ідемо запитаємо. Тримаю, тримаю. Ви таксі?
Закрий вікно.
Вдягайся.
Сенсі вдівайся, ти хочеш, щоб він сюди зараз зайшов?
Ні, ми зробимо вигляд, що його немає.
Закрий вікно!
Блять.
Якби не це тонесеньке скло, ти б обкінчав би обличчя свого батька.
Ой, якого хера?
Здоров, синку! Ну як ви, збочинці, сто років вас не бачив. А, сином пахне.
Якого хуя? Та година ночі, що сталося?
Ого.
Вона, вона ще не готова.
Твоя робота. Гарний малюнок. Талановита у мене невісточка.
Поки ще не невісточка.
Ну, як казав один відомий єврей, час штука відносна.
А, а ви надовго до нас?
Ні, ненадовго. Скоро зустріч зі старими знайомими. Лусія, Марія і Кокс. Ідейний хлопець. А, це... Це... Зроби нам чайку, будь ласка.
Цікаве ім'я у твого друга.
Колумбійське. Ну, розказуй, як твої справи. Багато злив.
Не питай. Ще й Віка.
Сину, гроші є, то їх немає. Ну, а життя тут і зараз. Не варто грузитися через якийсь папір.
Папір, але без нього ніяк.
Ну, завжди може бути гірше. Пам'ятаю, якось матір твою у карти програв. Так ми переїхали у велике місто Київ.
Угу. На Віку я, слава Богу, ще не грав. Так а ти що, Ютуб приносить?
Так, але не так добре, як хотілося би. Давно нічого вірусного не було.
Угу.
Хоча...
Чай готовий.
Ну, пішли.
Блядь, пиздец.
Так на що ти приїхав?
Нахуя взагалі існує русня?
Еф шістнадцять іде на зліт, підараси! Давай, синку! Розхуярь їх усіх! Да, да, да!
Синку, я давно хотів тобі сказати. Я не твій батько.
Що відбувається? Де я? Моє тіло вкрито пір'ям, мої руки крила, мої лапи не ноги. Я гуска, розумієш, я відчуваю світ по-іншому. Більше не потрібно думати, що скажуть люди. У всьому немає сенсу, є сенс тільки в природі, бути частиною природи, бути гускою, бути гусочкою.
Ти прийомний, синку. І звати тебе не Максим.
Я гуска, гусочка.
Бать.
М.
У мене великий палець. Маленький.
Мгм. О, прищик.
Макс, ну що там? Ходи на А сім. Він же все чує, він же все чує. Іноді треба прислухатися до того, що кажуть твої близькі. Одним пальцем холки не вдержиш.
А сім?
Мат в два ходи.
Ну, клінчик для мене що?
Так краще.
Точняк.
<laughs>
Сука. Якого хуя? п'ятсот тисяч. Так, скоро. Я не знаю, блядь. Скільки? шістсот тисяч, блядь. Та нічого там.
Що нічого?
Тікток смішний просто.
Дай сюди. Дай, дай подивлюсь мені, дай.
Теж.
Блять. Чекай, чекай, чекай.
Ну ти що?
А, давай, це, як, як це видалити? Боже! А якщо мама побачить? А. Дай мені, дай мені, я поговорю з ним. Дай мені сюди.
Та я сам! Алло!
Алло?
Я те ненавиджу, нахіра ти це зробив?
Я тебе ненавиджу.
Спокійно, спокійно, спокійно. Дихай, дихай.
Дихай. Сам, блядь, дихай, якщо тобі так хочеться, видали це говно!
Добре, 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 пане господарю. Лише майте на увазі, що ви відмовляєтеся від великої суми, яка вирішить всі ваші проблеми.
Якої суми?
Від якої суми? За монетизацію відео, синку. Ти перегляди бачив?
Бачив.
Так, контент незвичний, але кого це їбе, синку? Скажеш, постановка, спробував себе у, у ролі актора.
Бред Піт.
До речі, стосовно Вікіної картини.
Що з моєю картиною?
Та там один багатий хер помітив картину на відео і зацікавився. Пропоную за неї <laughs> десять штук. Якийсь йобнутий. Коротше, я дав твої контакти. <coughs> Має <coughs> набрати сьогодні.
Не дякуй, синку. І не забувай про свого старого.
Ти знаєш, де мене шукати?
Чуєш, так а, як мене звати?
Максим.